Мене звати Артур, позивний Ара, 24 роки, служу в підрозділі "Птахи Мадяра", 414 бригада.
Олександр Шевченко, 27 років, підрозділ "ГУР МО Хімера".
Захотів проявити себе, якщо коротко.
Так склалося, що я мався сьогодні битися за титул, але суперник зрізався. Ми пройшли великий тренувальний табір, тому що не було простоя. Ми вийшли знову доказати, що ми гідні претенденти на чемпіонський поєдинок.
Знаю свого суперника, дуже міцний хлопець, думаю, буде дуже цікавий бій у нас.
Суперника бачив, не спілкувався. Побажаю як йому, так і собі успіху сьогодні і очікую на дуже технічний та яскравий поєдинок.
Досить давно не бився на таких змаганнях. З початку війни не було такого досвіду, тому трохи є мандраж, але думаю, все буде добре. Для мене головне перемогти.
Та знову ж очікую яскравої, звісно, своєї перемоги, емоції. Ну, як і у всіх людей, є невеличке хвилювання, але все нормально. Головне поспати перед поєдинком. Тому пішов я спати.
Наша четверта пара. Боєць із легендарного підрозділу "Птахи Мадяра", 414-ї окремої бригади СБП ЗСУ. Вага 80 кілограмів. Його стиль – тримати суперника під постійним тиском. Не давати йому відчувати комфорт. Арена, зустрічайте Артура Ару. Я запрошую його суперника, 27 років, боєць ГУР МО, підрозділ "Химера". Це боєць, який завжди в русі, який шукає момент для вибуху. Арена, ваші оплески. Шева! Бійці, я запрошую вас до центру. Судді готові. Бійці готові. Перший раунд.
Ара проти Шеви. Дуже цікава пара. Бійці доволі високого рівня.
Олександр Шева представляє ГУР МО, підрозділ "Химера". Його суперник — боєць, який представляє птахів Мадяра. Ну і у Шеви за спиною серйозне спортивне минуле. Він зараз має перевагу, переслідує свого суперника. Іде вперед. Але, здається, трохи накульгує Шева. Головне, щоб там не було травмування. Ара з двійкою пішов вперед. Провалюється Ара, пропускає удар. Шева влучив. Вже не вперше, до речі, він бере участь в цих турнірах. Я пам'ятаю його на змаганнях ще до війни. Пам'ятаю, не на змаганнях, як ми якось перетнулись на Запорізькому напрямку, коли я в 47-й бригаді служив. А він ще був не в ГУР МО, в іншому підрозділі. Ну а зараз бачимо його тут. В такому дуже цікавому, насправді, динамічному поєдинку, де, попри пропущені удари на початку поєдинку, Ара чинить опір і залишається небезпечним суперником. Ось зараз хороша двійка в його виконанні. Пропускає Ара, падає. Чуємо оплески. Тут десь серед глядачів дружина Шеви. Принаймні я її бачив. Думаю, що переживає найбільше
10 секунд осталось.
за Олександра. Ну і напевно, що після цього нокдауну буде час вже в перерві між раундами відійти Арі. Власне, час для відновлення є.
Починаємо другий раунд. Без розвідки. Шева підтискає. Посмикує суперника, але пропускає двічі в голову назустріч від Ари. Ну, скрутка така тайська більше. Максимально уважно треба працювати обом хлопцям. Удари потужні. Тоненькі биточки на руках. Ой, зараз поцілив в голову свого суперника Шева. І це нокдаун. Ще один нокдаун у цьому поєдинку. Ара підводиться. Віддамо йому належне. Продовжується це протистояння. Шева вичікує, готує атаку і ось дістав суперника. Зараз є шанс, є шанс. Так, нокдаун. Рефері відраховує вже втретє в цьому поєдинку. І що, чи буде Ара продовжувати цей бій? Так. Триває протистояння. Влучає Шева, і мені здається, це все. Це все, бій завершується. Рефері сигналізує, що поєдинок виграє Шева. Шева виграє. Після кількох нокдаунів, в яких він надіслав свого суперника, він таки ставить знак оклику у цьому бою.
У цьому видовищному двобої перемогу отримує друг Шева. По пару слів від вас, Ара.
Йоу! Хотел бы пару слов сказать в сторону моей команды. Спасибо большое, братва. Мои любимые друзья, братья, моя девушка сегодня все со мной рядом. Я в крайний раз выступал на подобных мероприятиях по спорту еще до начала полномасштабного вторжения. Был спортсменом, увы, 3,5 года воевал. Как-никак подготовился, это не оправдание. Соперник красава, просто мощный. Просто хотел бы прояснить для всех вас. Спасибо большое.
Бій дуже класний. Я знав, що мій візаві титулована людина, тому я знав, що бій буде цікавий. Не так, як попередні. Як завжди, закінчив достроково, це моя ціль, але я завжди готовий на повну дистанцію.
Трошки.
Так.
Трошки про організацію.
Все класно, все на вищому рівні. Дякую організаторам, що дають можливість ветеранам виступати, нагадувати тим, ким вони були до Великої війни, тому що відволікатися від війни – це дуже важливо.
Загалом дві ще 13, що скажеш?
Оціночка 12 балів.
Клас. Дякую, дякую.
Будь ласка.
Дякую ще раз з перемогою.
Дякую.
Да все круто, просто подкачала подготовка. Ну, надо готовиться к таким мероприятиям. Но в целом все охуенно. Спасибо большое организаторам. Все понравилось.
Про M13 що скажеш?
Да крутой ветеранский движ. Нечего сказать. Душевно все. Все атмосферно, круто. Молодцы.
А про суперника пару слів.
Это вообще мощный парень, красавчик. Я его знаю давно. Ну, не лично, но следил за ним, там, когда-то вживую его бои смотрел. Молодец, ебаша, тренируется. Только успехов ему, у него большое будущее.